Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Найгарячіші акції минулого тижня за версією Trading 212. Якщо ви інвестуєте через брокера Trading 212, то, мабуть, у вас так само на ваш мейл, на почту приходять ось такі повідомлення від Trading 212. Ось так це виглядає. І тут написано 4 компанії, які найбільш такі топ-проривів, як вони їх називають, і ще 5 акцій, які найбільше купувалися, продавалися за минулий тиждень. В цей тиждень попали такі акції, як nio, maplebear, MSP Recovery, T2 Biosystems і найбільш торговані акції, такі як Tesla, Apple, Vanguard S&P 500, Amazon і Microsoft. І от кожну з цих компаній хотів би трішечки подивитися по їх показникам і розібрати більш-менш, що вони себе представляють, чи варто їх інвестувати, чи не варто в них інвестувати. Ну і в загальному, що пропонує сам брокер Trading 212 і що люди там купують, продають. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Отже, заряджаємо це відео позитивом, ставимо вподобайку, а вам плюс 100% до карми. Перша компанія — це у нас компанія nio, як там можна було бачити, і по її фінансовим показникам. Бачимо, зараз вона торгується за ціною 8,46. Фінансові показники. Тут нам показуються звіти за останні 7 років, бачимо від 2016-го. І що ми можемо побачити тут? Revenue постійно в плюсі, в досить такому, як постійно, за останні 4 роки в плюсі 58, 107, 122%, 36%. Gross profit, тут вони з мінуса вийшли в плюс. Але що тут? А от net income, чистий прибуток, який залишується їм після сплати всіх податків. Бачимо, що тут було 2,5 мільярди мінус, потім 5 мільярдів, 10 мільярдів, 11, зараз 5, 4 і знову 15. Тобто чистий прибуток після сплати всіх там зарплат, податків і так далі, у них в мінусі. От, кількість акцій, які вони мають, вони довипускають собі, дороблюють, тому, я так сказати, розбавляють нашу вартість. Тому це для нас, як для інвесторів, не є дуже добре, тим більше, що постійно в таких дуже великих кількостях вони собі їх випускали, хоча останній рік було всього 4%. Відносно компанія молода, ну як молода, якщо порівнювати там кому по 50 років, то компанія відносно молода. Хтось говорить, що це може бути конкуренція Теслі, не знаю. В принципі, по такій ціні, як вона є, 8,50, я собі маю, не пам'ятаю, не дуже багато, там 10 акцій, здається, можливо, собі б ще щось докупив, але це така ризикована компанія. Якщо глянути на їх balance sheet, то можемо подивитися, що Total Assets 96, Total Liabilities 68, тобто тут добре, Їхні видатки менші, ніж їхні прибутки. Точніше, у них активів більше, ніж пасивів. Тому з цієї сторони добре, але ми бачили, що net income, чистий прибуток після сплати всього, у них в мінусах. Що нам покаже наша цікава вкладочка Forecast, яка прогнозує майбутнє аля цього сайту, аналітики цього сайту? Бачимо, що найнижче за наступний рік може бути 8 доларів за акцію, тобто нижче, ніж зараз. Нормальна ціна має бути 12,33, тобто виросте десь на 45% має вирости. Найбільше, що прогнозують, це 18 доларів за акцію. Аналітики рекомендують купувати. Окей, можливо. Із того листа, що прийшов, бачимо, що traded by 7647, а попередній тиждень було 4000, тобто в півтори рази, майже в два рази більше цю акцію купували або продавали. Наступна компанія maplebear. Бачимо, що за попередній тиждень вона взагалі не торгувалася. Мабуть, вона тільки вийшла на ринок акцій. За цей тиждень вона торгувалася 2243 рази. Так, компанія зовсім недавно вийшла на ринок акцій. Бачимо, що вона 19 вересня почала торгуватися. О, і тут такий <laughs> аля різкий спад. Якщо взяти за менший період часу, за останні 5 днів, то тут видно її графік, як то все відбувалося. По фінансовим показникам, я так розумію, теж багато чого ми не побачимо. Зараз торгується за ціною 28 доларів з половиною. За останні 3 роки маємо тут якусь звітність. Бачимо, що в принципі revenue йшов в плюс 24%, 40%. Gross Profit так само йшов в плюс, а от Net Income, net Income теж з мінуса, вони вийшли в плюс і такий досить нормальний, тобто після сплати податків щось лишається. Але кількість акцій у них шалено зростає. Знову ж таки, кількість акцій, якщо якась молода компанія, то вони можуть зростати собі просто від того, що компанія розширюється, і вони такі: "О, добре, ми довипустимо собі акції, бо у нас їх якби мало, хтось там багато хто хоче купити", і в цьому випадку окей. Якщо компанія якась стара, там, ну, якій вже там 100 років, ну не 100 років, там 50 років, от, і вони різко роблять плюс 50, то це значить, що у компанії щось дуже недобре. Коли там плюс 3-4%, окей. В молодих компаніях, в принципі, коли плюс 50%, це можна зрозуміти. По balance sheet можемо подивитися, що Total Assets 3700, Total Liabilities 900. Тут так само добре. Пасивів менше, ніж активів, активів більше. Вкладочка Forecast нам нічого не може сказати, тому що компанія відносно молода і тільки вийшла на ринок, тому тут нічого не скажеш. Наступні дві компанії це були MSP Recovery і T2 Biosystems. MSP Recovery, бачимо, як вона різко впала в 2022 в квітні, навіть в травні 2022 року з 10 доларів до долара майже до 2, а зараз взагалі 0,22 цента за акцію. Окей, що там по фінансовим показникам? Gross Profit три останні роки, у 2020-2021 був якийсь ще плюс лишався. Хоча в revenue бачимо, що йде ріст 5%, 60% плюсом. А от gross profit бачимо 245 в мінус за 2020 рік. Ну і, звісно, так само net income мінус 24, мінус 33. Цікаво, net income мінус 7,42. Хоча gross profit мінус 245 порівнюючи до попереднього 14. Кількість акцій до кінця не зрозуміло, тому що тут пише плюс 55 тисяч відсотків. Ну, відносно на молодих компаніях мало що можна зробити якусь аналітику і аналіз. Компанія, як бачимо, net income в мінусі 19 мільйонів. Таке щось ризиковне. Наступна компанія була T2 Biosystems. Бачимо так само, що от вона, скільки вона вже на ринку? Ну, на ринку вже давно вона, від 2015 року, але знову ж таки, як вона впала. Ще в 2014 можна було купити по ціні 966, зараз 0,18. По фінансовим показникам шалені якісь цифри. Плюс 45, плюс 14, плюс 125, тоді мінус 20 відносно попереднього року, плюс 117, плюс 54, мінус 20% це revenue відносно попереднього року. В принципі, так якось класно. Далі що у нас тут? Gross profit то в мінус, то в мінус, останні 2 роки в плюс, але 2022 такий 1,2 відносно попереднього 7,36. А от net income як був в мінусі, так і лишається постійно в мінусі. Кількість акцій довипускають собі, довипускають, довипускають. Ну, знову ж таки, я не знаю, що це за компанії. Вони рекомендують forecast, що нам показує, що за весь свій час акції впали на 96%, будьте уважні. Прогнози на майбутній рік: найнижча ціна буде 0,07 цента, зараз 18 центів коштує. Нормальна ціна має бути долар 29. Ого, то від зараз це плюс 613% може бути. А максимальна ціна 2,5 долара, 1200%. Ну, хлопці, хто хоче, можете собі заінвестувати, і дівчата. Хлопці і дівчата, по 18 центів можна купити собі, не знаю, там на 20 доларів, ого, скільки акцій. <laughs> От, і дивіться, може, воно вам виросте в 613% плюсом або взагалі в 1300. Отже, крім revenue, в цій компанії, в принципі, <laughs> нема таких якихось гарних показників. Revenue шалене, круте, плюси такі, що ось плюс 2000%, плюс 45, плюс 125, плюс 117% за рік. Але якщо дивитись знову ж таки на ці net income і кількість акцій, то вони де випускаються, і net income постійно в мінусі останні 9 років. До речі, ті, хто інвестує через Trading 212, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам приходять такі самі аналітика таких самих акцій, ось що топ проривів, там, наприклад, 4 компанії за минулий тиждень, і найбільш торговані акції, Чи вони ті самі у вас, чи у кожного різні. Буде цікаво почитати, дізнатися, чи вони так якби випадково присилають, чи у всіх одинаково. Далі дивимось нижче, це найбільш торговані акції за кількістю угод минулого тижня. Бачимо, що Tesla, Apple, Vanguard, Amazon, Microsoft. Vanguard ми собі не подивимося через Stock Analysis, а інші компанії, ну, це в принципі компанії-гіганти. Ну, давайте глянемо, що у них тут по показникам. Tesla, бачимо, що фінансові показники постійний плюс, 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 плюс 60%, 70, 80, 14, 70, 51, gross profit так само іде в плюс, в плюс, в плюс, в огромний плюс. А от net income теж останні 3 роки бачимо дуже шалений плюс такий останні 3 роки. О, вони вийшли з мінуса і пішли в плюс. А от по кількості акцій, кількість акцій вони постійно довипускають, трішки розбавляють, плюс 5% щороку приблизно стабільно, що не дуже добре. Balance sheet у нас показує, що Total Assets набагато більший, ніж Total Liabilities, тому з цим все добре. І Forecast, що нам запрогнозує, зараз ціна 240 доларів за акцію. На наступний рік говорять, що може бути 120 доларів за акцію, точніше, найнижча ціна. Нормальна ціна має бути 250 доларів, тобто виросте на зовсім небагато на протязі року, а максимальна може бути 400, що теоретично може бути, знає компанію Tesla і Ілона Маска. Наступна компанія у нас була Apple. По фінансам так само гігант. По фінансовим показникам бачимо, що ріст іде, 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 іде постійний ріст 15%, 5%, 33%, 8%, Gross Profit так само із 70 до 170 виріс за останні 9 років. Чистий прибуток так само постійно в плюсі. Як вони його роблять, я не знаю. Це компанія гігант, яка вже, я не знаю, як їй збільшуватись. От, але вони роблять своє. За останні 9 років збільшилося чистий прибуток після сплати всіх всіх податків, зарплати і так далі з 40 до 100 майже. Кількість акцій так само вони собі викуповують. Ну, звісно, грошей мають, то чому б їм не викуповувати? От, стабільно, мінус 6%, мінус 5% викуповують акції. Це класно. Balance sheet нам показує, що Total Assets знову ж таки більший, доходів у них більше, точніше, активів у них більше, чим пасивів. Total Liabilities 302, а Total Assets у нас 352. По прогнозам Forecast нам говорять, що, ну, приблизно щось таке, як і в Теслі, що може бути за наступний рік впаде до 120, це найменше значення, яке теоретично має бути. До речі, ці вкладки Forecast не треба так довіряти і вірити, що о, ось я прийшов, подивився і Воно, значить, точно так буде працювати. Десь тут в мене є відео, я ось зовсім недавно знімав, як справилася ця вкладка на відрізку півроку. Я колись півроку назад знімав відео про 20 компаній і що воно прогнозувало. І ось зовсім недавно зняв відео результати прогнозу тільки за півроку, бо тут нам показується за наступний рік. І із 20 компаній 16 пішли в плюс, так як і прогнозувалось цією вкладкою, і тільки 4 пішли в мінус, то що пішло щось не так відносно оцих прогнозів. Можете собі перейти, переглянути, якщо ще не дивились. Нагадую, що це аналітика, яку якось вони прогнозують, але цьому не треба вірити і довіряти, тому що, ну, ніхто не знає, що буде завтра. Тому, отже, по прогнозам, що воно нам говорить, що компанія Apple за наступний рік може найменша ціна бути 120, зараз ціна 170, нормальна ціна має бути 198, тобто може вирости на 16%, максимальна ціна може бути 240 і може вирости від зараз на 40%. Аналітики говорять, купуємо компанію Apple. Моє особисте бачення, в принципі, по ціні 170, ну, вона вже дуже велика, дуже огромна компанія. В принципі, в неї вірю, що вона там буде собі якось якісь плюси робити, але от щось таке максимальне, не знаю, от до 200 доларів вирости може спокійно, до 240 не вім, як кажуть поляки. Але показники в неї хороші, там, ну, P/E десь 28, здається, 25 до 30, тобто таке. Добре, наступна компанія була Amazon, знову ж таки, гігант. По фінансовим показникам, що вона говорить нам? Постійний плюс 20%, 20, 27, 30, 30, 27, 37. Останній рік було тільки 9%, 9,5. Gross profit так само з 26 виріс до 225. Net income, чистий прибуток, ось де воно. Завжди був плюс, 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 плюс. І останній рік, 2022, був мінус 2 мільйона 700. Хоча попередній 21 рік був 33 мільйони плюсом net income. Кількість акцій, <laughs> а от кількість акцій навпаки, тут вони собі викупили акції в цей рік і, <laughs> не знаю, пішли в мінус із-за цього. А от попередні роки вони довипускали акції, хоча зовсім небагато. Максимум 2%, ось тут 10 років назад, де 8 років назад 3%, а так не більше там 1%, 1,17. Balance sheet, так само тут все добре у них, Total Assets 462, Total Liabilities 316. Активів більше, чим пасивів, і вкладка Forecast нам показує, що найнижча ціна має бути за наступний рік, може бути 116 доларів, тобто може впасти на 8%, але нормальна ціна має бути 166 доларів, тобто вирости на 32%. Максимальна ціна 230, тобто 82% плюсом. Аналітики говорять strong buy, ого, аж цілих 20, що типу треба купувати. В принципі, 125 за акцію. Ну, компанія зараз дуже багато інвестує в себе, вона купує там інші компанії, скуповує.
От, і тому, в принципі, моє бачення, не фінансова рекомендація, моє бачення, що компанія може коштувати і 230 за наступний рік. Поживемо, побачимо. Наступна компанія була Microsoft. І що ж вона тут по фінансовим показникам? Зараз коштує 312 доларів за акцію. Revenue бачимо постійно в плюсі, вже не такі відсотки, як в попередніх компаніях, що там по 30% щороку плюс, тут 7%, мінус 2% відносно попереднього року, плюс 5, плюс 14, 14, 17, 18 майже і плюс 7%. Gross profit так само із 60 до 146 виріс за останні 9 років. Net income, бачимо, ну так само постійно в плюсі, щось їм у них лишаються гроші, хоча останні 3 роки плюс-мінус на одному самому рівні net income. Кількість акцій вони викуповують собі, тобто тут класно, нам для нас, як для інвесторів, стає акція цінніша, дивіденди вони платять, так само дивіденди вони збільшують, у них там зовсім невеликі дивіденди, здається, 1%, щось таке, а може ще й менше, але бачимо, що за останні 9 років вони збільшуються нормально так на 10% відносно попередніх років збільшується. Прогнози, Forecast, вкладочка нам говорить, що 263 долара найменша ціна може бути за акцію, тобто може впасти на майже 16%. Нормальна ціна має бути 377 доларів за акцію, плюс 20%. І максимальна, яка може бути 440 доларів за акцію, тобто плюс 40% від зараз. А зараз 312 коштує за акцію. Хто ще не має брокера, хотів би почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися під посиланням під цим відео до Trading 212 або до Interactive Brokers. В принципі, на цьому в мене все. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.